Розмішаємо цедру одного апельсина з 100 грамами цукру і 2 столовими ложками апельсинового соку. Потім цю суміш зіб'ємо 100 грамами вершкового масла будь-яким зручним способом. Додамо одне яйце. Всі продукти мають бути кімнатної температури. 250 грамів борошна, пів чайної ложки солі і 1,5 чайної ложки розпушувача. Обов'язково розпушувач, сода не підійде. Це все розмішаємо, замісимо м'яке тісто і залишимо на годину в холодильнику. Потім достаємо і катаємо такі кульки. Кожну кульку обкачуємо. Спочатку в цукор злегка, потім добре в цукрову пудру. Кладемо на противень, трошки приплющимо. Я випікаю на силиконовому килимку. Випікаємо 15 хвилин. І ось таке м'яке, пухке, ароматне апельсинове печиво з тріщинками готове. Смачного, якщо сподобалось, ставте вподобайки.